Так виглядає протирадіаційне укриття на вулиці Кавказькій, 15. Починаючи з 24 лютого і дотепер, мешканці сусідніх житлових будинків активно використовують його як сховище під час тривог. Та коли в приміщенні велике скупчення людей, дихати стає просто нереально через несправність вентиляційних систем. Місцеві зверталися по допомогу з встановленням вентиляційної системи в укритті до Рівненської міської ради вже не вперше, оскільки бомбосховище перебуває на їх балансі. Та ще жодного разу рівняни не почули позитивної відповіді.
Місця не вистачає, люди навіть чекають на вулиці, і тут буквально за 15 хвилин стає настільки душно, що неможливо дихати. Ти мусиш виходити з дітьми на вулицю, щоб трохи подихати свіжим повітрям, наражаючи цим себе на небезпеку і дітей, адже ти не знаєш, куди прилетить черговий раз ракета.
Про проблеми з укриттям на вулиці Кавказькій, 15 у місті знають. Та, здається, нічого з цим зробити наразі не збираються. Окрім проблеми з вентиляційною системою, є й інші. Вчора вранці голова ОСББ Кавказької, 15 Світлана Гарбуз віддала ключі від укриття начальниці управління комунальної власності Олесі Смоловик. Причиною цьому стала неспроможність ОСББ утримувати і забезпечувати укриття фінансово. В результаті місцева влада прийняла рішення залишити це приміщення таким, як є, і відчиненим цілодобово, навіть незважаючи на все майно, яким облаштовувалось укриття за власні кошти мешканців.
Туди може зайти хто завгодно. Там знаходиться майно людей, які облаштовували це все. Там знаходяться роутери, телевізори, DVD, особисті речі людей, продукти харчування. Коштів нам виділено не було на діалог, і постійно ми чули тільки одне: якщо ви не будете, ми просто закриємо приміщення.
Сьогодні на місце події приїхала поліція, щоб зафіксувати випадок незачинення бомбосховища. Поліцію викликав мешканець одного з сусідніх будинків Олександр. Чоловік каже, помітили, що укриття ніхто не збирається зачиняти вчора пізно ввечері, коли покидали бомбосховище після тривоги. Таким чином, він разом з співмешканцями залишились охороняти приміщення цілу ніч.
Після тривоги ніхто не з'явився, щоб закрити його. Ну, так як облаштовували ми його переважно своїми силами, ми лишилися тут, щоб чергувати за речами, щоб, можливо, якихось сторонніх, там, чи, не дай Бог, вибухових предметів там не було. От, я телефонував на гарячу лінію, мені сказали, що потрібно було звернення в поліцію, щоб зафіксувати факт незачинення. До цих пір воно відчинене, незачинення бомбосховища. Поліція приїхала, зафіксувала цей факт.
За словами Світлани Гарбуз, рішення про цілодобово відчинене бомбосховище прийняла начальниця управління комунальної власності Олеся Смоловик. Ми намагались додзвонитись до неї, аби вона прокоментувала цю ситуацію, однак відповіді ми так і не отримали. Софія Капінос, Олег Степанюк, телеканал ITV.